Ну що ж, любі друзі, всім привіт! І це моє нове відео. Я вже посилочку отримав, ви вже знаєте, що я замовив. По назві відео вже, мабуть, зрозуміли. Витягну валянок ось. Тут устілка простенька, і тут під валянком, я вам зараз покажу. От так можете глянути, ролики виглядають без валянка внутрі. Що в них тут? Тоже на п'ятки стоїть така м'яка, бачите, тоже вставка, плюс тут антишок. От, щоб максимально було вам комфортно пригати для п'ятки. Такі в мене ролики. І давайте ж розберемося, що в них цікавого. Це саме цікаве в нас рама і кріплення рами. Давайте з рами. Рами на 125 колеса. Колеса у нас 125 86А жорсткість. Підшипники АБЕК 9. Кріплення рам в нас Trinity. Що таке система кріплення Trinity? Trinity – це система, яка дозволяє нам зменшити відстань самого ботинка до асфальту. Коли великі колеса, треба більша стійкість. І треба, щоб сам ботинок був нижче до асфальту, і тим буде більша стійкість колес, що нам дає система кріплення рам Trinity. Така цікава. І ця система дуже крута, мені вона сподобалась. Стійкість на цих роликах дуже висока. Можна пригати, тому що треба розуміти, чим більші колеса, тим менша стійкість самих роликів. От, тому ця система покращує стійкість. Ось так. Тож ви можете бачити, ось така у нас система п'яточна бакля з підкачкою, потім верхня бакля.
Ось така, бачите, у нас п'яточна бакля, ми вставили, ось, затягнули і підкачали стільки, скільки нам треба. Кнопку нажали, воно все відкрилося, все назад вернулося. Дивіться, верхня бакля, нижня п'яточна бакля, шнурки, потім спереді у нас, бачите, на ботинку захист. Потім тут є ще такий невеличкий sole plate, ну, щоб можна було десь за бордюри цеплятись, там скользити, але я це робити не буду, бо ці ролики не для того. Ось, що я скажу, швидкість на них дуже велика. Ці ролики ще каф тут, ось бачите, на ось, покажу вам, на ось таких болтах, можете бачити. І система тут така цікава, що ви можете зробити одну сторону вниз опустити, іншу сторону підняти вгору. Або дві вниз опустити, або тільки одну сторону вниз, вверх, а іншу в іншу. В іншу сторону, там вверх, вниз, там одну сторону вниз, другу вверх. Як завгодно можна регулювати, можна дві вниз, дві вверх. Варіантів багато. Варіантів налаштування цих роликів під вас дуже багато. Потім, щоб каф більше був хід в нього туди-сюди, можна внутрі там відрізати ще, ну, такі пластикові фігні. І він буде ходити більше. Лепестки там такі є. От. Тому ролики дуже круті, але є один мінус. Мінус цих роликів — це те, що вони на широку ногу не підходять. Вони для вузької ноги. Тому, що мені треба було зробити? Мені треба було, коли вони прийшли, покататися по квартирі, по дому, поїздити, не виїжджати на вулицю, то тоді мені змінили ці ролики на інші. Інші є ролики Zoom, які мені пропонували в магазині. І вони там дуже мені показалися не дуже круті, показались мені дуже дешевими. Я не захотів їх брати, але вони були на широку ногу, а ці на вузьку ногу. І я дуже так засмутився, що взяв не ті ролики, тому що нога в мене була в роликах як в тісках. Дуже тяжко було їздити, пересуватись на них, тому я не знав, що робити. І потім мені в магазині, де я брав ролики, сказали, порекомендували Зробити формовку роликів, взяти будівельний фен і їх трішки розігріти. І порозтягувати там, де жме. І що ж, я почав шукати, в кого є такий фен, бо в мене немає. Я знайшов, в кого є такий фен, пішов і почали цей весь процес. Знімати не було настрою, тому що я якось був не в тому настрої знімати. Я був трішки так засмучений, грівся дуже довго. Його розігрівати треба було так довгенько, тому що сам пластик дуже плотний. На другу мощність включити фен ми не хотіли, бо могли спалити його. А на першій довелося дуже довго смажити цей ботинок. Як дикого кабанчика, щоб не підсмажити, щоб він був горілий. А було все як треба. Тому ми почали гріти, тряпку вставили, щоб вона внутрь вставили, витягли цей ботинок, сам лайнер, тому що лайнер, якщо запихнути в духовку, розігріти, потім вставити в нього ногу, він всядеться по нозі. От такий ботинок тут, і його гріти не можна було. Витягли його звідти і вставили в ролик тряпку. Скрутили так, такий рулон, тряпку плотний, вставили і почали розтягувати. Ось як цей процес був. Попрацював і їду тепер додому. Ну що ж я вам можу сказати, що ці ролики дуже крутецькі і треба їх брати, якщо у вас не широка нога. Тому що на широку вони не підходять. Максимально нога як в тісках, некомфортно і так далі. Для чого так зробили, не розумію. Так як можна цими баклями п'яточною, верхньою затягнути, шнурками, ролики затягнути, і вони будуть плотніші.
Ну, вони зроблені на вузьку ногу. Тому якось так. Я ці ролики рекомендую, якщо у вас вже високий рівень катання, але не широка нога. Якщо широка нога, тоді треба брати ролики Powerslide Zoom. Мені рекомендували в магазині, сказали, що Zoom вони більш ширші, тому старались підібрати. Ну, вийшло, що клієнт трішки не слухає, що йому говорять, і бере те, що він хоче, і виходить в нього не так, як треба. Тому, ну що ж, любі друзі, дякую вам за перегляд. Ставимо вподобайку, тим самим підтримуємо україномовний контент. Пишемо коментарі під моїм відео. І до скорих зустрічей в моїх нових відео.